Ми копали яму під каналізацію, малювали стіни, прибирали, а ввечері просто застелили матрац та вперше переночували в нашій мрії. Але насправді це було не найперше. Найпершою була така. Але ми з маленькою на таке все-таки не згодилися. Зараз хоча б вікна є, це вже краще. Це відео не про готовий дім, це історія про тата, який пообіцяв ночівлю своїм дітям, і про маму, яка повинна підписуватись на ці авантюри. Але я й не була проти. Хоч ще й не готова, але діти сказали: тато ж обіцяв, і ми ночуємо тут. Але обіцяна ночівля не скасовує будівництво, тож приступімо. Перший раз стіни покрили і взялись за іншу роботу.
А малювати залишили мені.
Покрила фарбою вдруге, та все ж ще не те, довелось покривати ще і третій раз. Тепер нам підходить. А поки я малюю стіни, Віталік займається не менш важливою справою. Він копає глибше, буквально, бо хтось має закопати насос і затягнути воду до хати, а вирішили копати самі, бо почали це робити в суботу ввечері, а не працює вже майже ніхто, тому копати довелось самим. Звісно, не без допомоги. А з понеділка вже навіщо? Ще трішки покопаємо і все буде. Копати вручну довелося би і так. Бо копати потрібно було під хатою, а туди ніяким екскаватором не заїдеш, хіба що дитячим.
Що робиш?
Нічого.
Ми вирили яму. Скільки тут два метри.
Два тридцять.
два тридцять глибини. І ширини скільки?
Метр. Метр вісімдесят.
Копаєш.
Я буду ще тут засипати і побачиш.
Будеш? Краще засипати, чим не докопати.
Я хочу.
Зараз це поправити. І що тепер? Остання лопата була лишня, робота зроблена надаремно, так.
Ну, це підсипеться.
А тепер домуровий, так?
Підмурується. Підмурується.
Скільки там десь стінка?
Ну, ну, ну штик треба було менше копати.
О, кажу, остання лопата була. То взагалі мені миш до коліна.
Все потім підрівняється, не, не, не бачиш. Знати, тримати, я буду засипати.
Я хотіла копати. Буду зараз копати.
Зараз будеш копати, не переживай.
Буду, буду.
Буду.
А зараз я копаю під хатою. Під хатою. Зрозуміло, наді мною хата. І копаю я каналізацію. У нас тут де труба, коли ми робили її <laughs> каналізацію, ми не продумали, де що буде стояти, тому залишили це на потім. Тому і не вирили одразу. Про що зараз шкодуємо, каємось в цьому, але іншого вибору немає, потрібно копати. Підтримуйте.
А земля, яка не бачила дощу вже рік, звучить ось так, тож справа була не з простих.
Але на наступне будівництво ми зробимо саме так. Ми продумаємо все детально, де, що в нас буде стояти, ми вже будемо точно знати, куди нам потрібно цю каналізацію проводити, куди воду підводити. Зробимо спочатку воду, е, каналізацію не лише кинемо кольця та трубу всередину хати, а саме проведемо її в те місце, де це потрібно буде.
Бо, скажу вам чесно, це відчуття не з приємних, коли над тобою ціла хата і ціла купа павуків.
Також копає воду. І її доведеться також прокопувати під будинком. Ще трішки залишилось.
Що там помощники? Але вже всі молодці, копають. Його самий головний майстер. Але вже молодці.
А роблячи все паралельно, вирішили замалювати і підлогу. Бо перший раз ми покривали білою олією, а вдруге покривали прозорою олією. Так, як я вже і казала, буде надійніше покриття і довше прослужить. А для того, щоб покривати підлогу олією, треба гарненько її пропилисосити, бо інакше цей пил залишиться на ній назавжди.
То що, скоро переїжджаємо? <laughs> Які прогнози? Скільки ще? Та ні, швидше. Що в нас ще лишилося зробити? Замалювати підлогу. Це ми вже сьогодні.
Кинути електрику, кинути воду, зробити каналізацію,
<laughs> Яку... А,
зробити кухню,
почти нічого лишилося, да?
провести теплу Холодна вода.
Серйозно?
Ну, ти ж сказала, що без теплої води не будеш.
Ну, то я би хотіла.
Як, як розціняти твої слова, я би хотіла?
Ну, то якщо можна, то краще це зробити, чим не зробити. То що, підлога сьогодні замалюємо, стіни ще раз.
Сьогодні зробимо. Воду сьогодні теж зробимо.
Так, воду, воду проведемо, <laughs> каналізацію зробимо. Треба купити унітаз. Ти же придумав, який острів мені зробиш? А знаєш, що я, кстати, безлюдний?
Без, без, безлюдний.
<laughs> Окей. Я подумала, що краще треба було замість білого кольору взяти такий, типу, молочний. Не молочний, а такий.
На що?
Коротше, такий, знаєш, як природний, на стіни.
На що? Тут перекатається, почекай, ну не все зразу.
Ну, дуже вже красиво.
Щось як, як катав білу, я щось. Нахуй я поїхав в восьмій, я в дванадцять закінчив, чотири години, а то щось занадто швидко йде.
Що, що? Швидко?
Та є в цієї підлоги такий один мінус. Всі ж знають, що A-frame будують в більшості для відпочинкових комплексів. От мені завжди говорять, як будете жити в такому домі, якщо це для відпочинку лише. От ми не тільки жити будемо, відпочиваючи, ми зможемо і атракціони собі зробити, одівши носки, то може це і плюс.
Поставили такий металевий лист для нашого булер'яну, типу камін.
Хоча булер'ян – це не зовсім камін, це така печа-конвектор канадського типу, яку часто використовують як потужне опалення для великих приміщень, таких як цехів, майстерень, але також і для будинків.
Це
Функціональний опалювальний прилад, який має закриту топку, підключення до димоходу та економне споживання. Але в нього є і великі мінуси.
але
Він гарячий зовні, і це не зовсім те, що я хотіла би бачити в нашому такому скромно стильному будинку. Сказати чесно, він мені тут взагалі нікуди не клеїться. І для дітей теж не менш безпечно, загалом хотілося б щось красиве. Та для того, щоб не змерзнути взимку, це просто ідеально. Хочеться якийсь окремо стоячий або ж окремо висячий, так сказати. Але наскільки це практично, зовсім не знаю. Хотілося б почути якісь рекомендації щодо каміну. Буду вдячна за будь-яку інформацію. Дуже красиві промінчики сонця попадають сюди, а це означає, що? Так, що видно всі нерівності на стіні. Але я готова з ними миритися, живучи тут.
Я завжди заходжу в наш дім і знаходжу цих шершнів мертвих. Що це може означати?
І згодіться, ці вечірні промінці тут, вони заслуговують окремої уваги. І саме під них ми збираємося тут на першу нашу ночівлю. Звісно, хочеться все пропилососити, помити ще раз, щоб все було чистенько, гарненько, бо це таки наш дім. І вже не дуже хочеться цього бруду знову.
Ця картинка, я її колись зробила сама. Можливо, не ідеально, але дуже красиво, як на мене. Тут у нас поки залишається така стіна, а тут вже обжита кімната з ковром і, і все тут є. І скоро буде навіть ліжко. А наша ванна залишається незмінно. Це просто срач.
Ой, вже все так обжито, так класно. Дуже красиво. А тут у нас складається ліжко. Вау, Тімка, це твоє ліжко? Клас! Де нам буде стояти?
Як я ставлю, який бік?
Як красиво.
А? До вікна чи тут став ближче? Розвертаємо і туди.
Ніхто не питає мої плани про, про розташування.
Твої плани, скажи. Так. Ти знімаєш?
Та поки ніяких планів.
Давай десь стягнемо тоді. Стоп. То що, куди ми його ставимо? Нам треба його розвернути другим боком. Мам, ти нам допоможеш?
Бо захід з іншого боку.
То нам
Давай.
Так, ось так диван. Мені так більше подобається, ніж було. Посунути його трошки. І буде як окрема кімнатка. Отут просто заходиш, роздіваєшся, роззуваєшся, сідаєш собі, тут окрема кімнатка. Там десь колись буде телевізор. <laughs> Колись, бо мої діти побили телевізор. Правда? Це Євка? Ну так, <laughs> так, це Євка. <laughs> Да.
Ми вже, звісно, виставили їй рахунок за нього, та вона поки відмовляється оплачувати.
Вечір.
Ви...
Візьмемо розпалимо костер завтра, зготуємо вечерю на огні, поїмо і ляжемо спати.
Ой, ще зефірки надо взяти.
І зефірки, мам, завтра зефірки.
Оце круто! Я не можу, але
Крута ідея, ти як?
Так. О, кстати, що?
вообще мені так нравиться.
Кстати, містер... Я дивився містер Біста, там, коротше, він деяких бід, ну, типа, брав дві печеньки. На одну печеньку ставили ту маршмеллоу, а на іншу, м, ну, трохи розклав в е, шоколад.
Угу. Угу.
Ну, типа, свою. І все дуже так.
А, ти вже таке робив, воно дуже смачне.
Та-та-та.
Все, завтра. Нормально?
Так.
Все, тато зараз його доскручує. І де будемо ставити? А ну, куди вибереш місце, де ми його поставимо? Тімка, а ну йдіть з Євою. Дивіться, вибирайте місце, де.
Моє тут.
Де? <laughs> Тут може.
Давай там біля Тімочки. Завтра. Завтра можете загрузити, привезти свої домики сюди.
Як справи з нашим ліжечком?
Працюють всі, кроме мами. Да, мама вічно щось знімає.
Знаю.
Тут нічого?
Воно було три сутки стояло і лишилось.
Так. Та, готово.
Твоє.
Все.
Ану лягай. Зала... Залазь, залазь.
О, гарненько, та?
Будеш тут спати?
Та?
Твоє?
Будеш тут спатки? Я принесу тобі постіль.
Все. Завтра ви тут спите. Договорились? Тімочка, поможеш мені занести? Давай. Ні, бери ось за таку верхушку або за низ.
Та, можна.
Тяжке?
<laughs> Обережно, обережно. Ой, тут так темно.
Розвертаємо. Де ми його ставимо? Розвертай, заходь, заходь.
Тут, може, збоку став біля стіни поки що.
От, за... Тяжко? Зараз поставимо його туди, біля стіни. І, і... Добре? Тут морква накидаємо. Ліва. Давай. Давай. Зможеш ще чуть-чуть. Назад. Все, став.
Класно як. Перша вечеря в нашому домі. Можна їсти?
Можна їсти?
Можна. Ммм, смакота. В принципі, не відрізняється нічим від нашого обіду постійного. Але <laughs> вже вдома.
Ні, це був суботній обід, а зараз є п'ятнична вечеря.
Так, це був суботній обід, а це п'ятнична вечеря. <laughs> Так, п'ятнична вечеря. Ми сьогодні тут ночуємо. Круто?
Угу.
Ой.
І що ви будете? Яке воно вже добре.
Як вам наша п'ятнична вечеря?
Дуже смачно. Правда? Єва, тобі як, смачна чи ні? Дуже смачна.
Сама краще. Заходимо в наш дім. Заходимо, заходимо. Так, і ми вже вдома. Ми вдома. Повечеряли, посиділи. Зараз будемо ще чай пити. І <laughs> Тіма. Така в них тут кімната, так затишно, правда? Бардачок такий. Це буде на сьогодні наша кімната. І наш ідеальний дім, про який ми так сильно мріяли. І, чесно, радості немає меж. Ми ліземо на гору, щоб просто закрити вікно.
Прокинувшись о четвертій ранку від співу пташок, одразу побігла знімати своїх і пішла далі спати. Доброго ранку. У нас так трошки прохладно, бо вчора похолодало, а в нас ще відносно є, коротше, всякі дири на двір, повітря. Дуже багато де ще не утеплено, от, наприклад, тут по краях. Трішки було холоднувато. Але наша зірочка зірвалася з самого ранку. Вже бігає. Як вам спалося? Щось я не виспалася така. Ой, Тімка встав. Тобі як спалося?
Нормально.
Нормально.
Тоже нормально спалось.
Тіма, тобі як? <laughs> Що таке собі, да? Тобі як спалось, Тімась? Ніяк. <laughs> А чого так? Холодно було, правда? Вчора щось дуже похолодало, на дворі холодно, в нас тут ще капець. Ну, типу, не є аж там критично, але ну так, холоднувато.
Ну, звісно, в цій кімнаті трошки більше світла, воно набагато красивіше виглядає. Мої, мої діти і, і чоловік е, провіряли з, з самого ранку господарку. Тут моя одна дитина ще спить, <laughs> досипає.
Тягнемо.
Куда? До тебе?
До мене. Може, бо там яма, ти не впав.
Бо я її
Так, тягнемо його на бочок. Що, Тім, Тім, Тім,
Там є вода.
Яка? Бачиш, там стоїть водичку. Пам'ятаєш, ми з тобою дивилися? От таким методом саме.
Побачив?
Ось сюди на бік його можеш кидати.
Я бачу, як ти знімала.
Так.
Ось сюди можеш всі от дзюрки є.
А що вже той насос зробили?
Що?
Насос той поставили?
Ні, я просто забрав його. Вчора був Славік, він поміг. Він просто впустив.
Що, спускаємось?
Ви спускаєтесь туди? Але зайчик дуже, дуже драбина стрімко стоїть, почекай.
Все нормально, злазь, злазь, зайка.
То маєш я?
Тримаю. Не бійся.
Так,
Дальше, ніж та дзюрка, ти не полетиш.
<laughs> Клас, заспокою.
Давай. Ти теж хочеш?
Ні-ні.
Нехай лізе?
Чому сюди лізти, га?
Там цікаво.
так.
Хочеш дуже?
То.
Що, зараз лізем? Настіма злізе. Так, ні. Зараз візьму, злажу і тебе візьму. Ти сама будеш. Ходи.
<laughs> Ужас. Ви, конечно.
Мам, ходи до нас теж.
Ні, я не хочу, я. Я постою тут.
Це наше бомбосховище.
<laughs> Е-е.
Бомбосховище з водою.
Клас. Вам там?
Тіма, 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 акуратно.
<laughs> Як вам?
Нормально.
Нормально.
Мені теж, я сюди вже залажу.
Клас. І що, будемо так стояти?
Зараз треба камінчики висипати сюди.
На підлогу, так?
Розрівняти так. А потім, вважай, Люсь. Потім прокопати зараз дзюрку сьогодні. Кинути трубу.
Прокопати е, цей на, до хати?
Так.
А що ти думаєш, що сьогодні ми прокопаємо? Та, в принципі, з тим копаємо.
Прокопуємо дзюрку сьогодні. Тут треба пробити, в, де, на якій глибині вийде.
Типу, тут диру пробити десь?
Так.
Ого.
Що? Ага, на голову сипалося, так?
Брати її до хати. Ну, ти такого.
Ей, так прикольно.
Я йду їй якусь кофту дам.
А після того, як оділися і зайшли в хату посидіти, вже зовсім розслабились і взагалі не хотілося робити нічого. Але беремо себе в руки та приступаємо, бо субота не може бути без роботи.
Ну, а при світлі воно мені все більше і більше подобається. Ну, зводіться, красиво ж. І сонце додає такої собі ізюминки. Але цей наш камін, звісно, мені тут ніяк не вписується. Ночуємо тут перший день, а бардак такий, ніби ми вже тут місяць живемо. Я уявляю, що буде потім. Я найщасливіша людина взагалі на цьому світі. І, е, я вже так тішуся, хоч нема тут ні води, ні світла, взагалі ніяких удобств, але <laughs> я вже найщасливіша.
Ми втомлені, трохи замерзлі, трохи розгублені, але щасливі, бо ніхто з нас вже не хотів повертатися назад в квартиру. Це був перший ранок у нашому A-frame і знаємо, далі буде тільки краще. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео!
вісімнадцять днів до переїзду.